Вітаю вас на шоу «Альтруїсти».
І ще альтруїсти.
Альтруїсти — це гумористичне імпровізаційне шоу, де коміки пробують вирішити побутово, соціально, сексуально, географічні проблеми, які глядачі написали на папірцях. Ну або переконати, що це взагалі не проблема.
Так, ну чого ми саме ми будемо вирішувати ці проблеми? Ми вирішили, що ми експерти в певних галузях. Наприклад, Сашка, він вже 10 років одружений.
5.
Але 10 років в стосунках.
Так.
Да, 10 років в стосунках. Я ж думаю, якась цифра 10 була в мене в голові. Тому Сашка сьогодні буде відповідати за сімейні стосунки. Якщо у когось є якісь проблеми сімейні, Сашка буде це вирішувати. Бо так.
Вадимчик у нас експерт по сексу, тому що він бачив в інтернеті весь секс, що є. Все, що, якщо хоч з вас, хоч хтось, хоч раз, хтось з вас, можливо, трошки бачив, він вже на то передьорнув.
Дещо по два рази.
То вже, тому
Ну, хіба ну це на прев'ю? <laughs> Вже, да. Богдан Вахнич єдиний серед нас всіх, вообще, напевно, навіть в залі, хто може комусь щось допомогти, тому що Богдан діючий лікар швидкої допомоги, медичні питання і так далі, питання здоров'я.
103. Колишня теща, може, колишня теща ще жива.
Це ж наскільки тебе має заїбати людина, щоб ти розвівся і все одно ненавидів її, знаєш? Типа, все одно періодично, знаєш, як в якомусь фільмі дзвонить, ти що, жива? 7 днів. Ну, типа, це я просто, у мене є теща, і я вам скажу як чесно, це, типу, це ідеальна людина. Вона, ну, мене реально більше любить, ніж мою дружину. І, та, о, давайте поаплодуємо піздуну, давайте.
Добре, а якби... А якби...
А я нагадую, в залі знімають камери.
Сань...
<laughs>
Просто, знаєш,
Оксана Іванівна, я вас люблю.
Дивись, тут питання колишня вже ще не вмерла. Тобто він з нею не спілкується за те, що він, напевно, дзвонить колишній жінці, що там, що жива вона, блядь.
По вирішенню питання. Це нормально, що вона жива, хай живе, тому що як тільки вона ну, не буде жити, у вас пропаде взагалі сенс життя, вам не буде на що харитись. А так є на що харитись, і хай краще так. А, в неї Росія, хай здохне, блядь, ну а що то?
да?
А що? А що тут, що не...
Ну, тоді вона не жива, а тимчасово жива.
Чекайте, тоді... <laughs> Я зараз жорстко скажу, ви одразу вибачаєте, але
Коротше, наша... Це не проблема, це все не проблема. Наша задача, щоб здохла вона. Сьогодні все шоу буде для цього.
просто якщо в неї реально російський паспорт і хтось її ще їбав, ну то по ділу. Ну, виходить, що по ділу. Сходив на масаж і встав член.
Встав чи вставив?
Мені подобається, що...
Ні, тут питання в кого? В масажиста чи...
Це...
Ну, да, в нас тут один хлопчина недавно на масажі був.
Був.
Мужчина робив йому масаж.
Мені робив мужчина, він мені зняв... Вам знімали труси до половини? Ні, питання тут встав член. Просто масаж робиться, коли ти членом в доску.
Членом в доску? Ні, це для обличчя, це виріз для обличчя.
Або коли
Чи що?
Бля, мені дуже шкода людини, яка після тебе зайшла. А що за хуй тут лежав до мене?
І він такий, хтось лежить такий,
Слухайте, ну насправді в цьому реченні одразу можна визначити. Дивіться, якщо сходив на масаж і встав член у масажиста, то масажист не професіонал.
але любить свою роботу.
Але якщо ви були пацієнтом чи клієнтом і вам зробили масаж, у вас аж дуже встав, то масажист суперпрофесіонал.
Я думаю, це відгук.
По цьому, от.
Так.
Тому ми давайте для вирішення проблеми від чого ми відштовхуємося? Що встав клієнта чи в масажиста?
Давай, напевно, що.
Давай в обох.
Ну тоді то не проблема.
В мене немає роботи, бо на співбесіді постійно кажуть, ми вам передзвонимо. Що робити?
Ну, почніть брати трубку з невідомих номерів. Ну, в мене є таке, що я не беру трубку.
Я частково цю людину розумію, бо я один раз ходив на співбесіду на офіціанта в суші якийсь заклад, і я зрозумів, що це треба, це ціла, ну, наука вміти проходити співбесіди, бо мене питає чувак, а ким ти себе бачиш через 5 років? І я такий, та явно, що не тут працювати, блядь. І вони мені не передзвонили. Але я теж думаю, ти влаштовуєшся на офіціанта на суші, ти питають, ким ти себе бачиш через 5 років.
Мене...
Та я вообще, да, я в житті вообще.
І ти кажеш, лососем.
Я...
Я хочу, щоб мене в майбутньому в рол пакували.
Да, мовно.
Тебе питають в суші барі, ким ви себе бачите через 5 років, і ти кажеш, у Філадельфії. У мене одного разу на співбесід була така ситуація, значить, мене щось кенти нагрузили, що я ніхуя в житті не роблю, ніде не працюю. Я собі думав, <laughs> я заповню, коротше, на робота UA заявку заповню, типу, я написав, що я вільно володію англійською, типу, що німецькою, типу, так-сяк, а я, типу, ну, англійською взагалі ніхуя, а німецькою ще далі, вот.
Ну, це вчора було.
І до мене зранку видзвонюють, коротше, типу, ну, роботодавці, що хочуть мене на роботу взяти, а я взагалі не даю собі дупля з будуна такого страшного.
Бля, це знаменита піздьошна робота UA. Ми ж там.
Так а ти знаєш, а я собі...
Бля, на робота UA це є ще більш фейкова інформація про себе, ніж на Тіндері.
Да.
Дивись,
І дивно, тому що на роботу UA ти йдеш туди, де тебе будуть їбати.
я собі подумав...
Да, а на Тіндері не факт, що перепаде.
Такого нема.
Коротше, ні, в мене одного разу був, ми їхали на виклик до арабів, ну, з якоїсь арабської країни люди, я не знаю конкретно з якої, і, типу, вони не знали англійську, я теж не знав англійську, то тут би я себе почував комфортно, якби.
Тому говорили українською, правильно?
І ми говорили через Google-перекладач, і, типу, я написав запитання, показую йому, і на мене дивиться таким, типу. А я починаю назад перекладати, а там взагалі не то, типу, твій кінь собака. <laughs> Ну, тобто, з такого розряду. Я такий думаю, ну, поговоримо зараз, бля. <laughs> Ми вас зараз підлічимо.
О, ото твоє питання більше по тобі, Вадим. Що робити, якщо я хочу сексу частіше, ніж мій хлопець? А я собі подумав, просто не будіть його. Ну, типу, робіть всі справи, поки він спить, хай він не знає.
Просто пальчик в анальчик, нажала на простату, пісюнчик встав, сіла на пісюнчик, довольно сидиш.
Нормальна тема?
А є таке.
Якщо кава, і ще й каву п'єш. Сидиш, каву п'єш, кайфуєш.
А взагалом вам не здається, що жінки більше хочуть сексу, ніж чоловік?
Да, я погоджуюсь.
Є таке? Ну.
Це правда. Це той міф, який був нав'язаний, що чоловіки хочуть, то нам нав'язали. Завжди дівчата, завжди більше хочуть.
Це нам нав'язав Радянський Союз.
Особливо тобі, 95-го року народження. Він тобі все нав'язав.
Сьому.
Ми всі знаємо.
На любій п'янці згадує Брежнєва, бля. Пам'ятаєте, як ми жили?
То, що я тебе цілую, це не означає, що я Брежнєва згадав.
Жінки хочуть сексу, чоловіки чіпсів.
Ну,
Це база.
жінки просто в тому плані креативніші. Вони хочуть, але не показують вигляду.
Да, вони такі, як киці.
А ми показуємо вигляду. Так, вони, да, горді. Ну, я, коротше, мужики, якщо хочуть сексу, вони ну, то понятно.
Тому що, блін, то, ну, чоловік, якщо хоче сексу, от ви лягли на ліжко, і того починається, от того моститься він.
По нам видно, ну видно. Бо, тип, розумієш? А він ніколи так не сидить, ну, да? Це знаєш?
І тут же навіть коту понятно, що, блядь, та вже...
Це коли в маршрутці, да, люди отак стоять, а маршрутка не забита. Да? <laughs> Типа. Я перепрошую, передайте за проїзд.
Та, ну, а от дівчата, вони ж вміють реально якось так, ну, красиво, допустим, та, дивися, диви, як Ігор файно Любу їбе.
Натякнути, да.
Закрутила, завернула, і вже хлопець старається.
А ти кажеш: "Оксана, не говори так про моїх батьків".
Святвечір, блядь!
Кіт какає, дуже погано пахне. Частина фекалій прилипає до шерсті. Він бігає по хаті дуже швидко і губить їх по хаті. Як поводитись з котом? Бля, засмішно.
Боже.
Кіт бігає дуже швидко, я бігаю дуже помало, тому, да.
Коротше, скоротим проблему.
Періодично встаю зашпортаюсь.
Кіт сере і бігає, розносить по хаті гімно.
Блін, просто трошки важко уявити, тому що кити, Кіти. В хаті, як він помістився? Ну, ви розкішно живете, у вас там.
Ні, я думаю, що треба коту оголити зону дупи, постригти. Зона дупи має бути пострижена, і він не буде розкидати за собою гімно.
Мені здається, що якби ти почав брити коту сраку, він би сказав би: каструйте мене вже, блядь. Не позорте, будь ласка, перед пацанами.
А <laughs> прикинь, як би сусіди ухуїли. <laughs> Бігає кіт з голою сракою, як мавпа.
Але зато в дворі цього ніхто не переплутає.
О, <laughs> мій сирун.
Ти знаєш, що це короткошерстний голос сраки.
Це наш... Це
Знаєш,
Та. Ні, короткошерстний чисто сраки, отак би був би. Чисто сраки.
Коти хищники. Кота просто випусти з хати, він щось собі придумає.
Так? Ну, я в квартирі живу, у мене кіт, і він хижак тільки, ну, якщо в мисці щось насипано, тоді він хижак. А так він не хижак, так він лежак. Типу, от. Просто. Ти їсти дав? Ні, добре, лежу, чекаю. Ну.
Це режим енергозберігання.
Та, максимальний.
Як побороти страх висоти?
В мене цього страху немає.
Ти маєш 1,65 м, понятно, ну, якби. Страх висоти насправді йде з дитинства, коли вас на табуретку виставляють, щоб ви вірш розказали.
О.
То 100%.
Да, і у вас насправді не страх висоти, а страх публічного виступу.
Страх поглядів родичів цей такий, бля, піздець, ти слова не знаєш?
Ну, твої п'яні родичі — це найгірша аудиторія.
Угу. Бо вони в будь-якому випадку скажуть молодець.
Ну, їм просто похуй, вони хочуть, щоб ти закінчив ту шоу-програму, і вони випили.
Так. Ну вони ніколи не скажуть правду. Я ніколи не бачив, щоб маленький хлопчик зліз з табуретки, йому родичі кажуть, вірш, чесно, хуйня. Тікай, ми будемо пити. Я ні разу такого не бачив.
Ігор, слабенько, повтори ще раз, ще раз вийдеш.
Ні, так а що, як побороти страх висоти? Є якісь реальні толкові поради?
Я думаю, що я би сказав, що потрібно тоді, ну, перше, якщо вам це дійсно важливо, то можна просто висоту плавно, плавно повишати, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Допустим, зараз ви на табуреточку стали, потім на стрімяночку чуть-чуть вище, потім десь пішли тако з 9-го поверха, зазирнули трошки вниз, що там є. І плавно, плавно, не
Ну, дивись.
Ти якийсь себе...
спішіться. Треба трошки відчувати себе, відчувати життя, відчувати ритм.
В тебе була, знаєш, інструкція для суїцидника-початківця. Трошечки вище, вище, потім виліз з дев'ятого поверха, та й пу!
І записочку лишив, і...
Да. Записочку з тим віршиком лиши і туди же.
В мене був страх висоти, я стрибнув з парашутом, думав, що це побореться.
Згадаєш всі родичі.
Ніхуя, ще більше почав боятися. Кажи, пацан.
Мені щось в одну тему. Але це дійсно життєва ситуація. Подрочив, а мене покликали на свіданку.
Насправді, це добре, тому що ви будете, знаєш, ніколи не купляй продукти в супермаркеті, якщо ти голодний, бо купиш те, що тобі не потрібно. Так само і тут, ти побачиш, ти будеш реально цікавитись її внутрішнім світом на побаченні. Або вона твоїм, а чим ти займаєшся?
Да.
Ого, слухай, ти реально пишеш вірші?
Тобі дівчина каже, поїхали до мене. Ні-ні, ти ще посиди трошки.
Так. Поїхали, да, дівчина каже, поїхали потрахатись, а ти такий, та давай поговоримо.
Я так скоро не можу.
Ну, я хоч пізнати один одного. Тому це скоріше лайфхак. Лайфхак, яким треба...
Подрочив і покликали на побачення. Може, це твоя дівчина, яка бачить, що ти дрочиш, каже, блядь, йдем десь вийдемо. <laughs> Чувак.
Чекай, якщо твоя дівчина бачиш, ти дрочиш і каже, йдем десь вийдем, то ти дрочиш там, де дрочити не можна, да?
Знаєш,
Ну.
А що, є такі місця?
Вадим в секонд-хенді, блядь? Одною рукою.
І він такий, просто річ реально підійшла. Да? Я дуже себе в ній гарно почуваю. Да. Що, якщо русалка навпаки?
Вона тако, значить, ну,
Русалка йде...
Тулуб.
пусі є, пусі з ногами є, але зверху вона як карась.
Добре, давайте просто проголосуємо. Чоловіки. Хто би...
Виїбав карася.
Ну, я не то хотів.
Хлопці.
Це, ну, зато я знаю точно, кого ви з собою на рибалку би дьорнули.
Ну, наскільки ми знаємо, русалки це, типу, звідси до це дуже красиві жінки, звідси до це плавник, правильно?
Так.
Дуже красива риба.
Дуже. Якщо навпаки, це тут мається на увазі звідси до це дуже красива жінка, а тут риба. А і ще й мовчить.
Що їм... А, до речі.
Ой, ні, тут, друзі, чекайте, не хлопайте. Бо якщо ви похлопаєте, то буде саме сексистське шоу на каналі у нас. Нам його зразу викинуть, так?
Але мені...
<laughs> Але всі взагалі... Я розумію.
Ну, мені ця фраза не подобається.
Але я
Риба гниє з голови, знаєте. І...
А русалка із сраки, виходить.
Таке, з тебе буде... Прикиньте, якщо така вам попадеться, буде дуже тихий мінет. Дуже тихий. І отакий...
Так, чесно кажучи, і кунька теж тихенька буде.
Чого, ти ж можеш щось говорити? Ти можеш сказати, як тобі?
Ну дивися, чуєш?
Але, до речі, фраза...
Це піздато.
Знаєш, що це піздати? Бо фраза дуже солоно тепер максимально актуальна.
Як, ну, немає ніяких питань, що від неї рибою пахне. А рухаємося далі.
Питання, куди кусає вампір гомосексуаліста?
В шию.
Так. Гомосексуаліст не відрізняється від всіх інших. В шию, в шию.
А от куди би він кусав цю русалку до гори ногами? Оце питання. Оце питання, да. Пацани кажуть, що я каблук. О!
Так, колега. Колега в залі. Жінка каже, не слухай їх. Хто я?
Ти воїн.
Прикинь, вперше витягнув папірець, який сам написав, знаєте?
Ахілес.
Ну, хто ти воїн? Коли тобі мужики кажуть, що ти каблук, кенти твої, вони тобі заздрять. Я зараз вам поясню. Тому що якщо в тебе є гарні стосунки з твоєю половинкою, де у вас все добре, де ти до неї добре відносишся, де вона до тебе добре відноситься, в загальному інших людей, в яких такого нема, це бісить, піпець як. Тому що вони думають, блін, ну значить він каблук, або ну значить вона його там, я не знаю, пиляє постійно. Ні, насправді ідеальні стосунки напрягають інших людей.
Як то так його жінка дома не піздить?
Да. Да. А во, він не п'є, бо йому жінка не дозволяє пити. А може він просто не п'є?
Бо йому не подобається.
Да, вона мені не
Може він не п'є, бо він за рулем. Може він не п'є, бо раз получив пізди, і тепер має поняття. Просто людина вміє вчитися на своїх помилках.
Хлопці, я вас не впізнаю. Він п'є, бо він любить. Ну, в тому нема.
Якщо ви вже в'їбали з кентами, а тобі щось дівчина каже, ти кажеш, ми пили за твоє здоров'я.
О!
Все, питання знімаються.
Стар, мене вже це перестало працювати. <laughs> Вона каже, хулі я вдома з температурою.
А ти синій вдома.
<laughs> Хлопці, ви не допили. <laughs> Коротше, є.
Ні, бути каблуком – заєбісь.
Дякую тим жінкам, що поаплодували.
<laughs> І чоловікам, які такі, суки. Замовив повію, не дала.
Ну,
Що робити?
слухай, попробуй заплатити і ні, ну, такий варіант.
А може не дала, бо впізнала? Типу, ну, от викликаєш повію, приїхала однокласниця. Ну, в маленьких містах це ж звичайна ситуація.
Приїхала до класу, та сіла говорити, а що там Колька?
Да, ти Ігора бачила?
<laughs> Ні, вони такі сидять, блін, до речі, ти тоді єдина з класу, в кого золота медаль була, да? <laughs>
<laughs> Замовив повію, не дала, що робити?
Тут теж питання.
Що не дала? Може нам...
Здачі, не дала здачу. Я подумала, що чайові, поїхала. <laughs> Да? А повія це може бути і повій, ну, мужик. А є в нас чоловіки повії, є такі послуги?
Може? Є.
<laughs> Дайте йому 300 гривень, і він вас дивує.
Я.
І він як повіє,
Да. А ти, ну, прям реально, ну, а яка твоя такса?
В смислі?
А тобі, а що за це платять? <laughs> Я на ентузіазмі, да?
Я просто їжджу.
Я... <laughs>
Їжджу і буся.
Да, ти цей шумахер-трахер, бля, як?
Скільки часу потрібно хлопцю, щоб зробити пропозицію?
Я 4 роки зустрічався, і це довго. Тому що мені вже тоді дівчина натякала. Натякала.
натяка...
Да, діти вже кажуть, батя, Це зрештою, хто? Ми її називаємо мамою, а ти її просто жінка.
В мене от дівчина, коли от щось я починаю приставати, деколи вона не в настрої, вона каже: "А я тобі хто?" Ну, ми співмешканці.
Ну, фактично.
І показує.
А ви взагалі, а
І я такий: "Добренько". Подрочив, пішов на свіданку.
по релігійних канонах ви живете в гріху.
Угу. Ну, скільки часу треба? Ти 4 роки.
Ну, і мені дружина вже прям натякала, вона прям казала от прямим текстом, де кольцо, де кольцо, де кольцо. І я такий, ага, такі натяки ми розуміємо. Я, типу, таке вже, в принципі, не щось. І, ну, нормально. Я вважаю, що я перетягнув, тому що я вже був на першому році впевнений, але я...
На другому році почав вагатися.
Коли в нас був рік Ні, просто коли в нас був рік зустрічання, і я зробив їй подарунок, вона мені теж зробила подарунок, вона мені сказала, давай розійдемося. І я такий, піздець подарунок, бля.
А от дивіться, вам не здається, що я занадто швидко у відносинах рухаюсь? Я почав зустрічатися. Вже 7 місяців я вже з'їхався.
Так нормально?
Ну, супер.
Нормально?
Ну,
Так ти тільки з'їхався.
Ну то да, але це вже теж крок. Батьки думають, що ми
Чи ти
я
женимося.
вже...
з'їхався за півроку вже.
О. Ну але чи це не я не спішу? Я не спішу, правильно?
Ні, а що?
Бо в моєму випадку треба спішити.
Ну, так.
Ну да, товар не...
Скільки ви, 7 місяців?
Ну, Богдан, скажи, коли ти зробиш пропозицію?
Я думаю, що 23 24.
Ні, чекай, а коли вийде це відео? То від тої дати ще 3-4 роки.
Ні, я в процесі роздуму.
Ти в процесі? Вау. А. Ти тупо, знаєш, ці емоційні качелі для неї влаштував.
Так, їдемо
Якраз перед Паскою
Ні, так давай дамо пораду, хай добре буде порада.
далі.
Якщо відчуваєте, що це ваша людина, то не гайте часу.
ваша. Що? Ого, питання, бляха, на засипку. Що робити, коли друг збуджується від сала? Від сала. Від сала. По-перше, він молодий.
Якщо ви хороший друг, налийте йому 50 грам.
Знаєш, що треба робити? Чекай, якщо друг збуджується від сала, то моя вам порада – поправляйтесь.
Від сала, да. Це прикольно. Ні, сало дійсно збуджує, якщо чесно. Ні, якщо просто уявіть собі на секунду.
О, до речі, друзі, отут
Закрийте очі, всі закрийте очі,
Закрийте очі,
на секунду.
реально.
уявіть, будь ласка, на секунду всі уявіть.
Як Вадим розповідає про їжу, це реально секс. Тому просто пориньте, пориньте,
Це медитація, реально, закрийте очі, закрийте всі очі.
Отже, всі закрийте очі.
пориньте.
З морозилки дістається холодне сало, яке воно приправлене, солоне, холодне. Ріжеться, воно тяжко ріжеться, але дуже тонко, дуже тонко. Воно в 4 кусочках лежить, потім ви берете солонесенький огірочок. Є борщ, в борщику сметанка була, ви її розколотали, вам наливають холодну горілку, така, що аж, знаєте, аж мутна така. Ви випиваєте, заїдаєте салом, кусаєте огірочок
Ні-ні, ви берете горілку, починаєте сьорбати.
і сідаєте за руль. <laughs> Коротше, сало можна любити все життя.
Я хочу вільних стосунків, а хлопець не хоче.
Семен, 25 років.
Слухайте, ну це нормальна ситуація.
Вільні стосунки, наскільки я розумію, треба, ну, можна трахатись, коли хочеш і
Ну, типу,
І з ким хочеш?
коли і з ким хочеш.
ти ніби не прив'язаний до одного лише <laughs> Так.
До ліжка. Фактично.
Да, до свого конкретно. Не прив'язаний, а до інших можеш бути прив'язаний. Я думаю, це не проблема.
Ну, вільні стосунки, наприклад, я відчуваю в душі, що я каблук. Я не хотів би вільні стосунки. Я би не хотів вільні. Та, блядь, хто, ну, до кого я ще можу піти? Одна мене прийняла, заїбісь. <laughs> Які нахуй вільні стосунки? Я що?
Честь тобі і хвала, господиня.
Все, я вже до кінця життя буду біля неї, блядь.
Да.
Якщо...
Слухайте.
Хоче вона того чи ні, ти такий, все, я біля тебе.
Тому от, якщо ви вловили це інтелектуальне зерно, яке було в його промові, а там було інтелектуальне зерно, цінуйте те, що маєте, правильно?
Так. Наступне питання. Ходжу зараз в зал, накачала дупу. Тепер не можу знайти собі штани.
О, блін.
Блін, це ще проблема.
До речі, ти можеш нам пояснити,
Це русалка та написала, що
Вадима дуже сильні сідниці.
дуже...
Тазові м'язи.
Називай як хочеш свою сраку, але велика срака. Маєш велику сраку. В тебе є проблема зі штанами?
Ну то ж. Так, є проблеми і протирається матня і так далі. Я коли несу в ательє, я не кажу, перепрошую, матня порвана, я кажу,
Тобі кажуть, прошу пана, покажіть ті яйця, що так подерли ці штани.
ні. Ні, я приношу в ательє, я кажу, стандартна чоловіча проблема. І вона каже, поняла.
І дає два пива, блядь.
Ні, стандартна чоловіча проблема і дає йому направлення до проктолога, блядь, так? Ну.
Ну, коротше, це тяжко, це страшно. Ти кожен раз змирюєшся з тим, що ти, блін, рвеш на собі одяг, який ти любив. Розумієш? Це обідно, це емоції, це, ну...
Штани треба на резиночці брати.
У мене все на резиночку. Тут резиночка, тут резиночка. Все на резиночку. Це все розтягується ще, блядь. Ще можна їсти.
Та вони взагалі брезентові, правильно я розумію?
Да, ними від дощу можна накривати.
Він ж мав цей палатку вдома, тепер вже немає зато штани. 3 пари.
Таке, це обідно, коли не налазить речі.
Ні, прекрасно, якщо у вас є шикарна дупа, то будуть і шикарні штани, просто треба шукати.
Ні, так а що дівчині?
Якби вас...
Давай так, філософська фраза. На кожну дупу є свої штани.
І дуже шкода, що ти думаєш, що філософська фраза, але добре. Але хай буде так.
Так, товариство, це було шоу «Альтруїсти». Олександр Дмитрович, Вадим Дзюнько, Богдан Вахнич. Подякували.
Сподіваємось, ми вам допомогли. Підписуйтесь на наш канал Stand Up Battle Club. Подивіться це відео на Ютубі, коли воно вийде.
Поставте лайк і обов'язково залиште коментар під цим відео.
Ага.